Привітик, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, скучила за вами, <laughs> в неділю не бачилися, сподіваюся, ви теж. І е, сьогодні не повірите, про що будемо говорити, про п'ятий елемент. Що це за п'ятий елемент, трохи згодом, а зараз говоримо про те, що у нас сорок перша серія серіалу «Життя репетиторки», понеділок, сімнадцяте лютого. За вікном справжнісінька зима, настільки красиво. І сніг, і мороз, і е, на деревах іній. Краса-краса. У нас в Запорізькій області таке буває рідко. Я насолоджуюся тим, що дивлюся з віконечка на всю цю красу, е, п'ю каву гарячу. М. Знову я в теплесенькому, теплесенькому костюмчику. І навіть ось такі у мене капці, дивіться, такі теплесенькі, м'якесенькі з вушками. Ось так ми насолоджуємося зимою і паралельно насолоджуємося роботою. Записую для вас відео і розповідаю про п'ятий елемент. Отже, що це за п'ятий елемент? Зазвичай в моїй роботі є чотири елементи-компоненти. Перший елемент – це я. З моїми особливостями, з моїми методиками, з моїми підходами і з моєю особистістю. По-друге, другий елемент моєї взаємодії – це дитина. Дитина з її характеристиками, нахилами, навичками, вміннями, здібностями тощо. По-третє, у мене є батьки. З нашої взаємодії це третій компонент, це їхні вимоги, їхні прагнення і їхні побажання щодо нашого навчального процесу, і їхнє бачення, що має бути. І по-четверте, це школа зі шкільним вчителем, який теж може скеровувати свою увагу або на творчі роботи, або на тестування, або на виконання вправ, або на словникові диктанти. І ми підлаштовуємося під ці види роботи і більше їх пропрацьовуємо. І це у нас шкільні теми. Також ми до них готуємося, і ми таким чином, школа є четвертим елементом нашої взаємодії. І так сталося, що цього року у мене до взаємодії додався активно п'ятий елемент. Як це відбулося? Зараз розкажу вам історію. І ще з літа я, коли набирала учнів, у червні завершила набір на наступний рік, і я, як завжди, залишила місце люфт з досвіду, щоб потім не мати п'ятдесят-шістдесят робочих годин на тиждень. Я залишила люфт для того, щоб до мене прийшли, я обов'язково знаю, що прийдуть за рекомендаціями якісь дітки, яким треба скласти іспит, і я не зможу їм відмовити або відтермінувати, наприклад, сказати, почекайте, будь ласка, рік, і я за рік вас візьму. Я залишила для цього місце і залишила місце для груп, тому що я хотіла у Тіктоці набрати групи і через TikTok провести трансляції, показати, як я працюю, і набрати кілька груп десятикласників або одинадцятикласників до підготовки до ен ем те. Мені хотілося попрацювати з групами у чотири особи і подивитися, як вони працюють саме з підготовки до ен ем те, тому що раніше я готувала по одній особі і парами. У мене був досвід, і мені було цікаво, як працюють групи. Але, певно, всесвіту я щось не донесла <laughs> остаточно. І тому у мене почали з вересня формуватися групи поступово-поступово, весь перший семестр формувалися, але формувалися по-іншому, через інший запит. Тоді я ще в Тіктоці не набрала м, тисячу підписників для того, щоб проводити трансляції. І ось поки я збиралася набирати цю тисячу підписників і чекала, коли вони наберуться, у мене групи набралися самі собою. Е, і як це відбулося, зараз розповім. Е, почали мені казати мами, що ой, а у нас же ж братик, а у нас же ж сестричка, і вони теж хочуть навчатися, хочуть вивчати українську, вони молодші в нас, і їм треба теж підтягнути рівень знань, або ми хочемо до вас потрапити, тому що нам подобається з вами працювати, і щоб ми на наступний рік уже обов'язково потрапили до вас, ми хочемо заздалегідь записатися. Але я розуміла, що я не зможу взяти їх на повноцінне індивідуальне навчання, тобто година плюс година. І тоді я винайшла компроміс. Довго думала, що зробити, винайшла такий компроміс, що до тих учнів, які у мене вже навчаються, я долучаю цю дитину, і тоді у нас утворюються групи, міні-групки. Зазвичай це пари. І тоді ми працюємо за схемою групка, отака от невеличка, і потім індивідуальне заняття. Для того, щоб ми відкоригували якісь моменти. Якщо діти в групі не однаково зрозуміли тему, то на індивідуальних я її відпрацюю. Якщо діти в групі, наприклад, мають різні в школі відгалуження програми, і хтось пішов одну тему вивчив, а хтось іншу, я можу розвести цих дітей і відпрацювати з ними окремі теми тощо. Ось такий у мене був люфт за допомогою індивідуального заняття. Так от, і що я побачила? Я побачила, як діє на дітей група. Тому що раніше я працювала з групами, які були новосформовані. Я формую групу восьмого класу, ось вона сформувалася, і до мене вже діти, якщо туди доходять, то тоді вони вже доходять до групи. І я дітей інакше, ніж в групі, не сприймала. А тепер у мене вийшла така ситуація, що я працювала з дитиною вже рік або два, і я побачила, яка дитина є в групі, як змінюють дітей групи. І для вас це буде дуже цікаво.
Що я побачила і що я спостерігаю зараз, і ще буду спостерігати, і буду вам про це говорити, тому що для мене це новий цьогорічний досвід. Отже, утворилися у мене групи, міні-групка четвертого класу, міні-групка п'ятого класу, трохи більша групка шостого класу, і у мене ще є групки восьмого класу. Для десятого класу я поки не беру групи, я хочу вивести своїх індивідуальників на однаковий рівень і тоді поставити їх в одинадцятому класі в групу за рівнем знань. І одинадцятикласників мені не вийшло сформувати з них групу, тому що вони дуже рівні, різні за темпом навчання і за рівнем навчальних досягнень. Їх не можна поєднувати в одну групу, бо інакше у нас не буде результату. Тож, ось на прикладі цієї молодшої та середньої школи я можу спостерігати, як змінюються діти, коли потрапляють у групу. Що відбувається? І якщо ви збираєтеся віддавати свою дитину у групу, ви маєте врахувати ці особливості. Відбувається те, що різні діти по-різному розкриваються в групі. Розповім, що відбувається. Група найменших. Це у нас четвертий клас у мене. Дитина, не буду казати навіть учень чи учениця, щоб зберегти конфіденційність. Отже, одна дитина лідерські якості, високий рівень знань. І перші два заняття дитина була трішечки замкненою, а далі дитина почала розквітати і стала зірочкою, і дуже хотіла, щоб бути першою не тільки в школі, але й на заняттях. Друга дитина дуже сильно соромилася. Настільки соромилася, що була закритою, і я навіть думала, що ми не зможемо працювати, тому що перші чотири уроки я не могла дитину розговорити. А я зараз навіщо вам це розповідаю, щоб ви розуміли, як може ваша дитина поводитися в групах і міні-групах, і що може відбуватися з нею, навіть якщо вона працювала до цього з репетитором самотужки. І я думала, що ми не зможемо навчатися, тому що дитина закрилася і не хотіла зі мною говорити, взагалі мовчала і спостерігала. Але потім розговорилася і навіть тепер говорить, і говорить навіть більше, ніж потрібно. Тому ось цей період важкої адаптації пройшов.
І все минулося. Потім іще одна дитина стала не настільки уважною, тому що це вже наступна у мене група, це п'ятикласники, тому що вона відволікається на другого учасника групи і намагається зробити так, щоб другий учасник групи на неї звернув увагу, на цю дитину, і тому от вона стала не такою уважною, хоча все одно намагається тримати рівень знань для того, щоб не видаватися нерозумною. Третя дитина, це в мене, четверта дитина як зреагувала. Вона змагається і намагається виконати раніше домашні завдання за інших для того, щоб бути кращою. І дуже їй подобається бути кращою, намагається вирізнитися своїми знаннями, показати знання. Далі, п'ята дитина, це вже далі йдуть наступні групи, намагається посісти лідерське місце в групі і через те, на жаль, втрачає в результатах, через те, що більше орієнтується на те, яке місце в групі посяде, не за рівнем навчальних досягнень, а отак от, от ментально. І ось це той момент, коли я, певно, з групи вилучу цю дитину, бо їй корисніше навчатися окремо. Далі, наступна дитина хоче інтегруватися у групу і тому дуже старається, старається більше, ніж до індивідуальних занять, тому що хоче показати, що гарно навчається і здатна гарно навчатися. Наступна дитина у мене як реагує на групу, зараз розповім, вона підтримує. Мені так подобається, вона підтримує учасників групи. От наскільки діти по-різному розкриваються у групах. І от каже, так, ти зможеш, давай, давай, спробуй, спробуй, дивись, дивись. Ні, не так, давай я підкажу, давай я допоможу. І, і допомагає. Настільки от мені це імпонує взагалі, ви не уявляєте. Тобто от хтось бореться, хтось конкурує, хтось допомагає. Е, і, е, і ще дитина в групі намагається встановити дружні стосунки з учасниками групи і паралельно теж намагається досягти гарних результатів. І, і ще одна дитина просто Просто, ну, просто живе, навчається, нібито нічого не відбулося, нібито от групи і немає, а є лише у нас робота сам на сам, сильно на групу не відволікається. Це от основні такі характеристики дітей, які у мене є в групах і які сильно вирізняються, і які вам допоможуть побачити, що може відбутися з дитиною в групі. Але цей п'ятий елемент в будь-якому разі привносить два моменти, які працюють з усіма групами. Перше, діти оцінюють свій навчальний рівень, тому що коли ми сам на сам, і я кажу вісім, це просто вісім. А коли ми в групі, і я кажу сім, вісім, дев'ять, дитина вже починає орієнтуватися. Я хочу теж дев'ять. Або ой, у мене вісім, а у них десять, десять. А, я вісім, мені треба десять. Або о, у мене десять, я буду триматися на рівні десять. Тобто я бачу, що у дітей з'являється ось ця мотивація показати кращий результат, і це спрацьовує нам для додаткової мотивації, якої бракує внутрішньої поки в молодшій школі та в середній школі. А також я бачу, я сама, у мене сестричка є, і я знаю, як поводяться діти, коли у них в родині двоє дітей або більше дітей. І я бачу це серед своїх учнів, що вони хочуть моєї уваги і пильно стежать, щоб моя увага дісталася кожному. І тому теж намагаються показати себе з кращого боку. Якщо я похвалила одну дитинку і сказала «ти молодець», то і інші діти хочуть, щоб і їм сказали «ти молодець». І оце от теж дуже добре спрацьовує. І тому групи я вважаю гарним інструментом для мотивації з одного боку, але подекуди тут є, звісно, розпорошення уваги, але є й конкуренція. Є інколи відволікання на суспільні зв'язки, але з іншого боку є й прагнення стати от краще. І тому поки що я бачу, що групи показують мені дітей з іншого боку, і от тільки для однієї дитини у мене от такі от міні-групи є мінусом. А так, якби я не мала індивідуальних занять, я б певно сказала, що групи не такий ефективний механізм, а ось за схемою міні-група плюс індивідуальне, поки ми працюємо і ту-ту-ту-ту-ту, поки все гаразд. Ось така у мене сьогодні довга лекція про п'ятий елемент. Це тому, що понеділочок, і я можу собі це дозволити, у мене менше робоче навантаження у понеділок. І ми зустрінемося з вами вже завтра. Гарної вам зими, гарного дня. До зустрічі, побачимося, підписуйтеся, буду дуже рада.